Ці підвали датовані ще 18 століттям, хоча, за даними деяких істориків, тут ще на початку 17 століття був завод з виготовлення пива. Потім було відкрите керамічне училище та столярна школа. Саме за часів Чехословаччини в просторих підвалах розміщувався винний бар. Сьогодні це пам'ятка державного значення.
За деякими даними, її побудували полонені турки. І вона використовувалась як база для торгівлі вином. Отже, там завжди були винні підвали. Це приміщення мало саме от такий характер, пов'язаний з виноробством. За ці сторіччя, що вона існує, було дуже багато нашарувань, в тому числі і радянський період, коли згори було надбудовано декілька приміщень, які використовувалися як овочева база. І тепер виникає у нас можливість все-таки звільнити від тих нашарувань пам'ятку архітектури і згідно нормально розробленого реставраційного проєкту зробити її такою, як вона би мала бути.
Реставрація стала можливою завдяки проекту підвищення туристичної привабливості міст-побратимів, до якого Ужгород приєднався минулого року разом із польським побратимом Ярославом.
І польська, і українська сторона, як рівноправні учасники цього проекту, отримають рівні суми. Це 900 тисяч євро для польської сторони та 900 тисяч євро для української сторони. По умовам проекту обов'язково має бути залучено співфінансування від кожного з партнерів. Партнером в проєкті є Ужгородська міська рада, і тому фінансування для реалізації цього проєкту буде надано і із міського бюджету.
Розробкою проектної документації державних пам'яток в Україні мають право займатись досить мало проєктантів. Вибиратимуть між Львівським інститутом «Західпроектреставрація» та Київською «Укрреставрацією». Термін реалізації проекту – 1,5 року. Після проведення усіх робіт тут заплановано відкрити, зокрема, музей вина, дегустаційні зали та новий сучасний інформаційний центр для гостей міста.